В Інституті економіки та управління у нафтогазовому комплексі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу тривають державні екзамени денної та заочної форм навчання. Які спеціальності колись обрали і чотири роки підкорювали, дізнавались наші кореспонденти.
Сучасні студенти, стаціонарники й заочники обирають спеціальності запитувані і актуальні у теперішньому суспільстві. Особливого хвилювання, переживань чи паніки серед присутніх у екзаменаційній аудиторії непомітно. Загальновідомо, що студентські роки найкращі у житті кожної людини, яка обрала улюблену професію.
Бакалаври, спеціалісти і магістри з обліку і аудиту працюють на посадах бухгалтера, головного бухгалтера, аудитора, е, інспектора податкової служби, державної фіскальної служби, казначейської служби, фінансової.
Спеціальність із серйозною назвою «фінансист» є зараз популярною серед молоді. Деякі називають її однією з найперспективніших з усіх економічних. Але майстрами своєї справи можуть ставати ті, хто опанував не лише практичні початкові навички, а й досконало знає теорію. Недаремно таких людей називають магістрами. Бакалавра від магістра відділяє державна атестація.
Серйозне відношення до державних екзаменів дозволить їм і подолати той бар'єр інтелектуальний, який перед ними буде стояти при вступі на наступний рівень.
Стратегія підприємства, потенціал та розвиток, планування і контроль на підприємстві – завдання саме з цих сфер в екзаменаційних питаннях.
Кафедра фінансів приділяє велику увагу якості, якості освіти. Всі студенти, які завершують університет за нашою спеціальністю, отримують роботу.
Щоб устигати за болонським процесом, в українських вищих навчальних закладах відкривають нові сучасні спеціальності, не відстає і національний технічний.
Сподіваюсь, що вони прийдуть до нас на наступний рік на магістерську програму.
До відомих з дитинства спеціальностей бухгалтер, обліковець і касир щороку додаються нові, бо цього вимагає час і надія на те, що газ і нафту ми матимемо свої.